Просто зараз є цілий ряд звинувачень якраз на бік уряду, на бік української влади щодо того, що вона якраз не активно вимагає від Сполучених Штатів та Європи та НАТО допомоги, не просить про миротворчі війська. Багато політиків, можливо, популістів, я не знаю, про це кажуть. Багато хто говорить про те, що треба вимагати патріоти, треба вимагати інші якісь новітні озброєння від Сполучених Штатів. Це дійсно неспроможність українського уряду, чи це все ж таки відповідність певним реаліям зовнішньополітичним, коли про це зараз просити не варто, тому що або це прохання не виконують, і нам про це дали зрозуміти, або просто це знову ж таки може спровокувати, наприклад, Росію.
Ну, ми трошки гадаємо вже, відповідаючи на це питання, ми починаємо гадати на кофейній гущі. Я думаю, що спровокувати Росію більше вже ніхто не зможе. Тобто вона не була спровокована, але вона відторгла частину української території, займається диверсіями на іншій її частині, то що ж уже тут бояться провокацій? Росія робить те, що вважає за необхідне робити з абсолютно слухняним, непровокативним урядом України. Через те, значить, давайте цього не боятись. Чи може себе поводити інакше уряд України? Я переконаний, що може. Чому він цього не робить? Це для мене це велике питання, на жаль, на яке чіткої відповіді я не маю. Я підтримую, наприклад, вчорашню заяву проти виконуючого обов'язки президента України про те, що антитерористичну операцію на сході України треба поновити, але я при цьому не розумію двох речей. Чому виконуючий обов'язки, який президента, який може надати наказ військовослужбовцям, він закликає, робить заяви. По-перше, по-друге, навіщо для цього треба було чекати для такого жорстокого варварського вбивства члена партії «Батьківщина» у Слов'янську? Запізніла, дуже нечітка, якась така трошки непритомна реакція нашого уряду. Ну, будемо сподіватися, що він вчиться. Звичайно, у нього не все добре із ресурсами. І я думаю, що, на жаль, останні ситуації на сході України показують, що в Україні немає достатньо підготовлених і спеціальних підрозділів, і підрозділів Збройних сил, які можуть професійно, жорстко навести порядок в державі. Через те, ну, всі вчимося, ми теж вчимося, громадянське суспільство, як ми можемо допомагати владі в цьому. Як завжди, громадянське суспільство у нас значно попереду влади і у фінансовій допомозі, і у допомозі порадами, і у допомозі добровольцями і так далі. Але, ну, будемо сподіватися, що всі разом ми досягнемо від нашого уряду тих відповідей, які ми так прагнемо почути.